Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в суботу, шостого липня, святкується День Володимирської ікони Божої Матері і читаються два Євангелія. Євангеліє від Луки, глава десята, вірші з тридцять восьмого по сорок другий, глава одинадцята, вірші двадцять сьомий, двадцять восьмий. Бысть же ходящим им и сам вниде в весь некую. Жена же некая именем Марфа прият его в дом свой, и сестра ей бе, нарицаемая Мария, яже и седши при ногу Иисусову, слышаше слово его. Марфа же молвяше о мнозе службе, ставши же рече: Господи, не брежеши ли, яко сестра моя едину мя остави служити, рцы убо ей, да ми поможет. Отвещав же Иисус рече ей: Марфо, Марфо, печешися и молвиши о мнозе, едино же есть на потребу, Мария же благую часть избра, яже не отымется от нея. Бысть же егда глаголаше сия, воздвигши некая жена глас от народа, рече ему: Блаженно чрево, носившее тя, и сосца, яже еси ссал. Он же рече: Тем же убо блажени слышащие Слово Божие и хранящие е. І сталось, коли вони йшли, він прийшов до одного села. Одна ж жінка, Марта їй на ім'я, прийняла його в дім свій. Була ж в неї сестра, що звалась Марія. Вона сіла в ногах у Ісуса та й слухала слово Його. А Марта великою послугою клопоталась, а спинившись, сказала: Господи, чи байдуже тобі, що на мене саму полишила служити сестра моя? Скажи ж їй, щоб мені помогла. Господь же промовив у відповідь їй: Марто, Марто, турбуєшся й журишся ти про багато чого, а потрібне одне. Марія ж обрала найкращу частку, яка не відбереться від неї. І сталось, як він це говорив, одна жінка з народу свій голос піднесла й сказала до нього: Блаженна утроба, що носила тебе, і груди, що ти ссав їх. А він відказав: Так, блаженні ж і ті, хто слухає Божого Слова і його береже.
Євангеліє від Матвія, глава сьома, вірші з першого по восьмий.
Не судите, да не судими будете. Им же бо судом судите, судят вам, и в ню же меру мерите, возмерится вам. Что же видишь сучец, иже во оце брата твоего, бервна же, еже есть во оце твоем не чуеши? Или како речеши брату твоему, остави, да изму сучец из очесе твоего, и се бервно во оце твоем? Лицемере, изми первее бервно из очесе твоего, и тогда узвиши изъяти сучец из очесе брата твоего. Не дадите святая псом, не пометайте бисер ваших перед свиньями, да не поперут их ногами своими, и вращася расторгнут вы. Просите, и дастся вам, ищите и обрящите, толците, и отверзится вам. Всяк бо просяй приемлет, и ищай обретает, и толкущему отверзится. Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас, і якою мірою будете міряти, такою відміряють вам. І чого в оці брата свого ти за скалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш? Або як ти скажеш до брата свого: давай вийму я заскалку з ока твого, коли он колода у власному оці? Лицеміре, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти заскалку з ока брата твого. Не давайте святого псам і не розсипайте перел своїх перед свиньми, щоб вони не потоптали їх ногами своїми, і, обернувшись, щоб не розшматували й вас. Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому.
Вітаю всіх зі святом! Нехай Матінка Божа охороняє вас і ваші сім'ї від всякого лиха і молиться за вас на небесах.